Літо. Як ми на нього чекаємо! Для дітей це канікули, а для педагогів відпустки, пора відпочинку. А ще це час турботи про своє ментальне здоров'я. Повноцінне відновлення повинно відбуватися на трьох рівнях: тіло, мозок, душа. Запитайте себе, чого ви зараз хочете? Чого хоче ваше тіло? Прислухайтесь, сплануйте і дійте. Літо у розпалі, час повноцінного відпочинку, оздоровлення, час шукати натхнення та будувати плани, час наповнюватись силою та життєвою енергією, час подбати про себе.